Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована п'ятдесят на сімдесят два на вісім від нідерландського виробника Eriks. Розміри сальника п'ятдесят міліметрів внутрішній діаметр, сімдесят два міліметри зовнішній, вісім висота сальника. Сальник виконаний з маслобензостійкої гуми ен бе ер. Робоча температура від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія. Даний типорозмір сальників ставиться в передній міст трактора DongFeng двісті сорок п'ять. Купити сальник п'ятдесят на сімдесят два на вісім ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.